Виставка Миколи Лукіна перша була вчора. Це роботи живописні, вони виставляються Вагабундо і будуть, я думаю, десь місяць висіти. Зараз відкриття графічних робіт, і ця серія називається «Стерті обличчя». В принципі, зрозуміло, та, чому вони стерті, вони стираються, я би сказала. І тут важливо, тут, в принципі, можна інтерпретувати їх по-різному, можна і свої якісь інтерпретації давати, можна прислухатись до того, до якби самої першої ідеї художника, але важливим тут є дуже багато деталей, наприклад, те, якими матеріалами зроблені ці роботи, який фільм надихнув на цю серію робіт. Ну і можу, в принципі, передати слово.
Я можу сказати так, я взагалі така мовчазна людина, але тут в мене є коментар, такий більш-менш конкретний. Бо про живопис, напевно, мені складніше говорити. Мабуть, тому що живопис – це більш щось таке для мене абстрактне, багатошарове. Але графіка така, вона більш конкретна, більш конструктивна, тому я можу якось окреслити більш-менш конкретно через такий коментар. На перший погляд може здатися, що це якийсь такий хорор, так, це задля якогось такого страшного ефекту, але абсолютно такої мети перед собою не ставив. Це, на мій погляд, красиві портрети людей, які були поневічені війною, але все ж таки в них залишилась якась людська гідність. В якихось портретах це видно через очі, в якихось малюнках, можливо, очей вже і нема, але якась така індивідуальність людська, вона все ж таки зберігається. Друга мета – це перевести такі холодні, беземоційні документальні фотографії, якими я користувався, в такий живий психологічний портрет, живий малюнок, да, який наповнений штрихом, лінією. Декілька малюнків тут вони різнокольорові. І сам матеріал – це акварельні олівці, він такий дуже слабкий. Він не виносить вологи, малюнки можуть розплитися. В прес-релізі так дуже коротко є згадка про Пазоліні, це його останнє інтерв'ю, в якому він Розказує про мотиви створення свого фільму «Село» або «120 днів Содома». Я не можу сказати, що це фільм, який надихнув, але я вже після створення малюнків передивлявся це інтерв'ю, перечитував його і якось запало от кілька тез стосовно відношення до людини як до такого матеріалу. І була така робоча інша назва цього проєкту – це витрачений матеріал, витратний матеріал. Так? Тобто це люди, які як гарматне м'ясо використані. І ми знаємо історію і радянських років, коли через якусь кількість років після закінчення війни, Другої світової війни, інваліди, калеки, да, вони почали зникати з вулиць. Тобто їх витрати – це дійсно такий витратний матеріал, який не повинен портити картинку на вулиці. І от серед усіх цих тез от якось і створювалась ця серія. Як на мене, це все одно красиві обличчя, це людська індивідуальність, це красиві малюнки, не дивлячись так на якісь такі підробиці не дуже приємні. І для мене це було певне задоволення робити ці роботи. Я бачив, тим не менш, якийсь позитив, якусь надію, коли працював над цією серією. Треба сказати, що це тільки половина всіх робіт. Ми обирали, це теж був такий травматичний досвід <laughs> обрати якусь обмежену кількість. Ну, я думаю, що це все, що можна сказати. Дякую за увагу.
Про штори можеш трохи розказати, для чого вони?
Так, це така традиція давня в музеях завішувати акварельні роботи, графіку, щоб вона не страждала від впливу ультрафіолетового освітлення. Але в даному випадку це така класична традиція, вона в зовсім іншому такому форматі використовується, щоб закрити, ну, обличчя, які ми не хочемо бачити, да, на перший погляд, да, це те, що не привертає увагу <laughs> естетів, але ми все ж готуємося до цього, да, і бачимо це, дивимося на це і виробляємо якісь нові сенси.
Ми повинні сприймати нормально те, що відбувається, ми повинні на це реагувати. Але чи це має викликати якісь ще наші дії, чи тільки ми їх маємо просто сприйняти і все? І на цьому місія наша як громадян закінчується?
Це питання ще до того, що таке обличчя взагалі. Тому що от для мене було дуже цікаво підняти проблему того, що в нашому суспільстві або в нашому виді, да, як людина, як вид, обличчя – це, напевно, єдина можливість ідентифікувати, що це за людина, так? От хто це. Тобто це ілюстрація її індивідуальності. Але якщо людина втрачає обличчя, от що з цим далі робити? І для мене це питання, яке можна роздивлятись, дивитись на нього з різних боків. Можна з суто естетичного боку на це дивитись, можна з такого антропологічного боку. Це різне. Для мене це, перш за все, любов до малювання, і я люблю малювати людей. Тобто це моє, можна сказати, хобі. Да? І я люблю людину як об'єкт зображення, такий багатомірний. А тут це такий досвід достатньо незвичний для мене взагалі. Да? Я не можу сказати, що я часто звертаюсь до таких якихось складних пластичних тем, да, пов'язаних з тілом. Ну, це такий досвід, можна сказати.
Я хочу ще додати, що російською мовою лицо и личность – это однокоренные понятия, они их не разделяют. Лицо и личность, правда. Хоча відомо з давньогрецької традиції, які казали «Заговори со мною, щоб я тебя увидел». Бо вони вважали, що ще більша індивідуальність є у тембрі голоса. Тобто все змінюється від традиції, але тут дійсно простежується лицо і личность. Лиця вже нема, але личность є. Це Микола намагався довести, на мій погляд. Скажи «да».
Да.
Ну, тобто, окрім виховання якоїсь толерантності, ну, громадян, більше ви нічого не вимагаєте.
Ви знаєте, я не думаю, що треба щось вимагати. Тобто для мене це не якийсь такий дидактичний, виховний жест, це якась порожнеча. От взагалі в мистецтві для мене, от моє мистецтво – це якась постійне спілкування з порожнечею. І коли ми дивимося на якийсь образ, який може і не потребує якоїсь такої реакції, да, не потребує якогось ставлення громадянського, да, якихось змін, він не виховує абсолютно нічого. Да? Це може бути доволі проста думка. Але тут це як коли ми бачимо, ну, наприклад, на вулиці людину, яка там просить на допомогу, але або вона Має такий вигляд зовнішній, що ми не хочемо на неї дивитись. Чи це нас навчить чомусь? Тобто в мене ну, трохи інакше ставлення до цієї проблематики мистецтва, да, як до рефлексії, до після смаку такого, після оглядання мистецтва. Я не думаю, що тут є якась така соціально-громадянська велика мета. Да, так, звичайно, якась підтема – це привернути увагу стосовно, безумовно. Але це не первинно.
Плакатне мистецтво перестає бути мистецтвом. Тобто, якщо там думка, ти відразу її розумієш, воно не спрацьовує, це плакат, і воно не працює. Тобто, якщо воно тебе щось там зачепить, тоді воно працює, тоді є мистецтво. І тому я маю погодитися з Миколою.
Мабуть, близьке ставлення, от такий приклад. Я не пам'ятаю, це «Сталкер» Тарковського, була якась прес-конференція, коли його... Я не порівнюю з цією, да, ситуацією або з цим питанням, але взагалі. Була якась прес-конференція, коли Тарковський відповідав на питання от, мети або якихось питань символізму в цьому фільмі. І його запитали, от, що значить собака, да, яка кілька разів чорна собака там з'являється. І він сказав, це просто собака. І нещодавно я ще дивився якусь телепередачу з Кірою Муратовою стосовно її фільму «Мелодія для шарманки», так, от згадуючи Муратову якраз. І там передача збудувалася на тому, що було дві половини, зал був поділений на дві половини, критики та ті, хто підтримує цей фільм, кому він подобається. І критики от ставили от такі питання, їм подобається, да, творчість Муратова, їм подобається і фільм з художньої точки зору, з точки зору гри акторів, але от таким лейтмотивом їхньої критики було те, що вони не розуміли, а навіщо це знімати. Тобто це така чернуха, да, це щось таке гостро соціальне, це суцільний негатив і ніякого натяку на хеппі-енд. І от навіщо? Да? А вона казала, що а навіщо таке питання? Да? Тобто вона зняла те, що вона бачить, методами, якими вона бачить. І цього достатньо. Якщо це якось резонує, це добре.
Той самий фільм «Позаліні», який я згадував, він теж, ну, дуже тяжкий для перегляду, дуже. Тобто <laughs> я знаю, маю знайомих, які не змогли додивитись, але на мій погляд, це, ну, шедевр мистецтва. Шедевр кіномистецтва. Він тяжкий, він на грані порнографії, він дійсно не викликає майже ніякого позитиву, можливо, так, але це витвір мистецтва великого гатунку. Це певна така притча, можна сказати. Ну, але вона така, ну, це Аристотель, да, катарсис, от, не тільки позитивні, скажімо так.
А чому для цього, для передачі такого травматичного досвіду обрана така форма, невеликий формат, монохромність, а з іншого боку, ти от живопис, кажеш, холодний, відсторонений.
Угу.
Чому цю ситуацію не намалювати на великих полотнах сочно, фарбами?
Ну, на мій погляд, це буде, може, якась така провокація, щоб я коли створював ці малюнки, я прагнув до якоїсь скромності, до якоїсь аскези у висловлюванні, да? Тому такі дуже аскетичні матеріали, тому це монохром, тому це старий папір, який нерівно відірваний, який в якихось плямах, неправильний формат. На мій погляд, він якраз ставить фокус не на м'ясі, так, не на якогось фізіологічного.
З іншого боку, ти зразу береш і архівуєш цей матеріал, ти його кудись відносиш в історію і не робиш його сьогоденним. Ти робиш його якимось листками щоденника, там, краще.
Ну, коли я планував в Одесі цей проект зробити, в Одесі якесь таке ставлення зараз культивується. Ну, по-перше, дуже мало галерей лишилося, і таке ставлення до мистецтва виключно як до такого файн-арту, тобто для чогось такого файного, приємного, інтер'єрного, і дуже складно виставляти якісь проблемні проекти. І там одразу ж були асоціації з якимось останніми історичними подіями. А я якраз говорив про те, що це проєкт, ну, можна сказати про те, що це документальні фотографії часів після Першої світової війни, але це якась поза часом ситуація. Тобто, да, скоріше це от до історії.
Вічно.
Ну, якщо брати з точки зору портрету, то основна його особливість – це характер, правильно?
Так.
А ці речі, ну, увечья по-російськи, по-українськи, не знаю як.
Знівечені.
Та, вони є той характер, тобто в цьому і естетика.
Так, це характер.
В цих увечьях естетика цього портрету.
І це мета відібрати, знайти якісь все ж таки психологічні характеристики. Тому коли я от роздивлявся архівні фото, вони в мене не визивали якихось емоцій. Тобто це просто фотокарточка в документах, яка холодно фіксує людину як об'єкт. А я намагався це перевести от в жанр, ну, майже психологічного, такого живого, тут де ви такий доволі живий штрих, не академічний, да, в жанр живого портрету, психологічного. І це такий конфуз може визвати, коли ми спостерігаємо портрети, що це, ну, така жива пластика, така жива техніка, а матеріал не дуже такий, можливо, привабливий. Хоча, на мій погляд, я як митець, я все ж таки приділяю увагу і антиестетиці, і мене вона цікавить. І тому це був такий цікавий досвід. Сумний, можливо, але цікавий.
А чи сумний?
Ну, сумний, тому що такий матеріал тяжкий доволі. Я взагалі з дитинства цікавлюся цим періодом. Це і твори Вересаєва, і Ремарка, коли от ці часи піднімаються після до Першої світової війни, це той кризис, це жахливі умови ведення Першої світової війни, це жахливі новітні для того часу методи ведення війни, да, це газ, який там страшні наслідки мав для людини. Ну, тобто це багато часу було витрачено на ознайомлення з таким матеріалом, його переробкою.
Цікавий момент з пластичною хірургією, те, що саме тоді вона починає з'являтися.
Да. От я цей момент не озвучив, це так як це початок ХХ сторіччя, то це, ну, дуже примітивні, піонерські такі попитки проводити операції з ліцевою, з хірургією обличчя. І ось ці люди, вони були такими подопитними кроликами. От, першими такими. Комусь вдавалося, та, обрести наново обличчя, комусь номінально, да, повертали ніс, губи, очі, але, ну, це вже було зовсім інше обличчя. Ну, це такий, як би, під.
Це от якби документальне перше джерело. Це в якомусь одному виданні, в якомусь одному альбомі, чи це треба було шукати в різних?
Це дуже розрізнені, дуже складно знайти добру фотографію в нормальної якості. Тому я комбінував різні снімки, щоб от якусь оцю деталь побачити, розшифрувати цю деталь. А так, да, це архівні фото.
Там є особисті справи, є фотографія, як цей пацієнт потрапив до лікарні, і фотографія, що з ним сталося вже після операції, коли він отримав обличчя. <clears throat> Я цей портрет не включив до експозиції. Є пацієнт, який, це дуже така відома історія, пацієнта, який втратив на війні віки і не міг закрити очі. І це страшні муки, йому там постійно капали штучні сльози, постійно там якісь були там компреси, ще щось. І дуже довго, місяцями там пересаджували тканини, йому повернули обличчя, повернули віки, він зміг закрити очі нарешті, але він не витримав цього стану, він не витримав реабілітації, і він спився, вів такий маргінальний засіб життя, тобто так і не включився до нормального життя. Ну, а тут представлене ще до, або в процесі роботи пластичних лікарів.
А як виникла ідея? Як то кажуть, я собі не можу, чесно кажучи, уявити, що, звідки, що дало поштовх?
На мій погляд, і це не головна мета, звичайно, але на мій погляд, як мені здається, в нас якось зараз повертається таке відношення до мистецтва як до чогось гарного, красивого, не проблематичного. І чому б ні? Тут задача, мотив – це завжди якесь бажання. Мені хотілося це відобразити, я це відобразив. Тобто питання чому, звичайно, я для себе ставлю, але це не вирішальне питання. Якщо є така проблема, якщо це було в нашій історії, якщо ми маємо це, то ми маємо це і висвітлювати. В той чи іншій формі це вже справа, як художник це забажає, зрозуміє, як це презентувати, але це треба якось висвітлювати.
Я хочу додати, що в Одесі теми війни, поранених і скалічених зараз на цій війні начебто нема. Він заперечує це, а це підсвідомий протест про те, що люди в Одесі затуляють очі, начебто того нема. А зараз також є скалічені молоді хлопці, гарні, статурні, яких просто... І в Одесі, як котра ж наголошує, існує інститут Філатова, який повертає зір, і вони спеціалізуються на воїнах АТО також. Вони дуже багато допомагають. Ми їм дуже в Одесі вдячні за це, що все ще і ця інституція, вона була заснована після Першої світової війни. Так, вона все ще І вона, на жаль, все ще потрібна і актуальна.
Сусідка якраз там вчилася і лікувалася, вона сама хірург.
Ну так.
Коля, а ти казав мені, що ти вже звертався в якісь інституції галерейні, і вони відмовляли тобі у виставці через те, що це занадто жорстка тема.
Ну, не те, що там була якась така позиція відмови, але якось так не склалося.
Сползали.
Тому що все ж таки що зараз на першому місці таке сервільне все, таке гарне, красиве, так.
Сказати ні.
І ну, складно йти, ну, в нас так в місті якось так складається, складно йти з якимись проблемними проєктами. Ну, може, це і добре, що це не в Одесі. Може, якийсь резонанс більший буде.
Дякую, що прийшли. Я думаю, що так. Дякую Миколі, це вже другий день виставок.